На території Шосткинського району рятувальники ледь не щодня виявляють та знищують ворожі боєприпаси. Лише за тиждень в області ліквідували сто сімдесят мін від різного озброєння, які прилетіли до нас з Росії. І якщо ви живете на території, яка не була в окупації чи на якій наразі не ведуться бойові дії, не варто розслаблятися. На вибухонебезпечні подарунки від окупантів можна натрапити за десятки кілометрів від кордону. І такі випадки вже фіксуються.
Ви знаєте, на півночі Сумської області декілька ракет касетних прилетіло, які розкидають взривчаті елементи. І ось зовсім на минулій неділі громадяни знайшли у Лазарьовці в лісу безпілотник. Давай розглядувати його. Розумієте, безпілотник це ж може бути з бойовою частиною, яка замедленого діє, або просто випадково він не взірвався, тому що його збили з цілі, і він упав. Він може взірватися в будь-яку секунду. Після цього ракетного обстрілу по телебашні, розповідають на городі, там якісь кубики знайшли, давай їх собирай. Ну ти що собираєш? Ти откуда знаєш, що це за кубики, що там всередині цього кубика?
А ще росіяни стали розкидати на прикордонні звичайні на перший погляд предмети, у які закладають вибухівку. Це можуть бути ліхтарики, мобільні телефони і навіть іграшки. Рятувальники наголошують, незалежно від того, де ви знайшли невідомий вам предмет, у лісі чи на власному городі, у жодному випадку не піднімайте його та не підходьте близько.
Окрім того, що це можуть бути якісь залишені боєприпаси, це можуть бути залишки яких, якихось нерозірваних боєприпасів. Тобто ви бачите, скільки зараз велика кількість обстрілів, яка велика кількість прильотів, і дуже часто можна зустріти навіть за багато, скажімо так, кілометрів від місця прильоту якийсь залишок безпосередньо або літального апарату, або будь-якого вибухонебезпечного предмету.
Їздити транспортом фахівці рекомендують за можливості лише асфальтованими дорогами.
Асфальтована дорога унеможливлює закладання якоїсь туди вибухівки або знов-таки предмету, який може призвести до трагічних наслідків. Якщо вже ви знаєте, ви впевнені про ґрунтову дорогу, що вона є безпечною, не з'їжджати все одно на узбіччя, тому що дуже багато випадків, коли і сільхозтехніка, і звичайна техніка легкових по типу автомобілів підриваються на таких предметах.
При виявленні підозрілих чи небезпечних предметів відійдіть від них на безпечну відстань та зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один або ж сповістіть поліцію за номером сто два.